Спорткомплекс у Королівці – головна спортивна арена Коломийщини. Саме тут і відбувся фінальний матч розіграшу Кубка Коломийського району. Нагадаємо, що в розіграші цього трофею на початку сезону стартувало практично 40 футзальних колективів.
Бачите, безкомпромісна, шикарна гра високого рівня команди. І ми задоволені, що провели сьогодні фінальний кубок Коломийського району. Команда «Юсі Транс» перемогла. Ну, дякую всім за те, що вболівальникам, за те, що прийшли, вболівають.
На майданчику зійшлися переможець районної суперліги ФК Тучапи та коломийський Юсі Транс. Гра була запеклою. Однак у другій половині матчу коломиянам вдалося перетягнути перевагу на себе, і вони вибороли почесний трофей.
Йшли довго до цього, там були різні моменти, і футбольні, і нефутбольні, але ми тут вийшли зіграти всім нам, цілою командою, і доказати, що ми такі сильніші в кубку. Ну і ми, я думаю, що ми заслужено його виграли.
Опісля фіналу нагородили і кращих гравців турніру, а також тих, хто допомагав у проведенні. Заступник голови обласної асоціації футболу Олег Волосянко зазначив, що чемпіонат Коломийщини – один із найзапекліших на Прикарпатті.
Хочеться відзначити, звичайно ж, організаторів цих змагань. Дійсно, не вперше в Коломиї я, ну і завжди приємно тішить око і рівень організації матчів, і самий рівень футзалу, який демонструють у вас тут футзалісти на Коломийському районному рівні, і публіка, яка вже так поступово-поступово заповнює зали. Все прекрасно. Я думаю, що найкраща оцінка – це ті щирі емоції тих же вболівальників і тих же гравців. Тому ще раз дійсно хочеться подякувати, ну, в першу чергу, нашим Збройним силам України. Ми розуміємо, якби не вони, нічого цього і близько би не було.
Так що на Коломийщині залишилося зіграти ще матч за суперкубок, у якому зійдуться знову ж таки ці дві команди. Це буде в неділю. А 13 березня у цій же спортивній арені в розіграші Кубка Прикарпаття зустрінуться місцева фурнітура «Експрес-24» та івано-франківський «Рибак». З Королівки Богдан Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «РАІ».